Комашок, бо, бо вони працівенці, вони все роблять порядок і, і набирають порядок вдома, в хаті. І оці такі кормила. Я парикмахер. Я вона без мурах. Мурахи працьовиті. Ніка ніколи не обижай мурах. Ніка, ти зрозуміла це? Жаб не можна ображати. Вони можуть померти. І жабі не можна бити, бо вони працюванні. Я представляю Даша. Хочу сказати, що Ніка йде додому, бо вона обідалась на Яну і на бо вони працюванці і все находять.
Куди находять?
Ну, травичку находять.
А що ж вони працюють? Як вони працюють?
Ну, не знаю,
А чого ж вони тоді працьовиті?
щоб прибирати.
Як прибирати?
Ось так.
Даша, ти ж їх позмітала.
Де? Жаби. І мурахи працьовиті, а жаби не працьовиті. Я люблю більше мурах. До побачення, телебачення. З вами була Даша. До з вами до нових зустрічей!